Дівчата, на що хочу звернути вашу увагу. Я ще не е, пришила підборт, але хочу звернути увагу, що вже зараз ми з вами маємо акуратненько оформити підгин низу. Яким чином я це робила? Я вже тут припрасувала, але ще заметаю ручними стібками. Я підігнула на один сантиметр внизу для того, щоб тут був підгин із закритим зрізом. Яким чином можна зробити? Після того, як ми зробили ось цей перегин на один сантиметр, ми відсюди відмічаємо шість сантиметрів і до цієї точки підгинаємо припуск. Тоді в готовому вигляді він у нас буде три сантиметри. Ось таким чином я припрасувала поки що на булавках. Зараз я заметаю, потім я піду на машинку та пришию підборт. Після цього я пришию ось цей підгин низу і залишиться тільки виметати петлі та пришити гудзики. Хочу вам показати, ось так виглядає пришитий підборт. Зараз покажу з лицьової сторони. Ось ця строчка, яка, якою я закріпила підборт. Якщо вам таке подобається, можете собі також зробити. Якщо таке не подобається, то можна вручну пришити стібками. Або ж просто залишити, тут буде на цій ділянці буде закріплено петлями та гудзиками. І ось таким чином пришила підгин низу. Так, це в нас готове, залишилося лише гудзики та петлі. Я вас вчити не буду, яким чином це робити, бо треба подивитися на вашій машинці інструкцію, яким чином робити петлі. Я зараз вам просто покажу, яким чином я переношу розмітку з лекал. Я думаю, що новачкам це буде корисно. Давайте перенесемо з вами розмітку. Це можна робити по підборту. Також це можна робити з лицьової сторони, це як вам зручно. У нас розмітка на наших лекалах розташовується саме на підборті. Що я роблю? Я зараз отак посуну, щоб було видно. Я вкладаю деталь підборту, ось цю саме, саме ту, яка викрійка, таким чином, щоб ось цей припуск залишився в мене, скажімо, за деталлю, тому що в нас же готова деталь, вона вже без припусків. Розклала ось таким чином.
І дивлюсь, де в мене перша петля. Ось вона, там же буде і перший гудзик, просто на іншій стороні. Беру булавку, втикаю ось таким чином булавку, відвертаю, і ось тут, де в мене вийшла булавочка, я ставлю собі точечку. Виглядає це ось таким чином. Видно, я думаю, так? Виглядає це ось таким чином. Далі можна е, продовжувати це робити по лекалах, а можна просто собі проміряти, це кому як зручно, можна собі просто проміряти ось цю відстань, так, наприклад, тут десять сантиметрів. І далі від цієї точки вниз відкласти десять сантиметрів. Тут же питання тільки до того, як, ну, як вам зручно, а також чи можете ви це зробити по прямій. Я, наприклад, завжди ставлю лише першу точку, а далі, а далі відмічаю собі вже під лінійку. У мене відстань між петлями та гудзиком одинадцять з половиною сантиметрів. Тож я вкладаю ось таким чином лінійку на одинадцять з половиною сантиметрів. Тут собі ставлю другу точечку. Вони в мене мають знаходитися на одній прямій. На одній прямій, щоб в готовому вигляді гудзики та петлі також знаходилися на одній прямій. Далі вже від цієї точки відмічаю вниз одинадцять з половиною сантиметрів, ставлю собі третю точку. І так само йдемо донизу, але в нас закладено лише чотири гудзика. Я дівчаткам там писала, що можна ставити стільки гудзиків, скільки ви хочете. Ви ж можете зменшити ось цю відстань, наприклад, на одинадцять з половиною зробити, там, наприклад, сім, і тоді у вас буде більше гудзиків. Це хто як полюбляє, кому як подобається. Таким самим чином ми з вами, наприклад, це в нас розташування петель. Тут вам треба подивитися, яким чином працює ваша машинка. В моїй машинці, наприклад, мені треба лише поставити цю точку, а також ем, побачити пряму, по якій буде пробиватися петля. Тобто я намічаю, ставлю голочку ось на цю точку, і в мене петля сама робиться. Як у ваших машинках, я не знаю. Ем, але така сама розмітка для петель та для гудзиків. Просто для гудзиків буде на іншому підборці. У нас, е, у нас в жіночій, в жіночому варіанті сорочки петлі будуть на правій половинці, а гудзики на лівій. Тому тут я роблю петлі, гудзики буду робити на лівому підборці. Коли зроблю, вам покажу, бо зараз немає світла, не можу пробити петлі. Дівчата, виметала петлі, пришила гудзики. Ось таким чином виглядає наша сорочка. Зараз вдягну, покажу на собі. Вітаю вас, ми з вами завершили. Завершила пошив. Ось така класна сорочка в нас вийшла. Тут Штанці. Кишеньок тут, правда, на штанах немає, але ви можете собі зробити. Тут накладна кишенька зверху, все з кантиком, по манжетах також кантик, по лацканах і по ко-, ой, <laughs> по лацканах і по комірцю також кантик. Ось така в нас піжама вийшла. Я вас вітаю. Всі, хто ще не приєднався до пошиву, приєднуйтесь.